Підписники, привіт. В мене чогось нема настроєння.
Дивіться, який рой пчол вилетів. Так, купив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 420 гривень. Так що лайфхаки стяжки, проволока, нічого воно не працює.
Я хотіла подивитися, що там всередині.
Зараз поїдемо, подивимось. Добрий ранок, Аліска. Аліска, ти що, знову без настрою? А чого? А, ти, мабуть, не встала з тієї ноги, да?
Підписники, привіт. В мене чогось нема настроєння. Потому що я не хочу їхати в садочок.
Чого ти не хочеш їхати в садочок?
Потому що я хочу поспати.
Ти не виспалась, хочеш спадки?
Да, не виспати.
Я думаю, тоді треба лягати доця спать в годинок 10, і тоді буде все добре. Добрий день, глядачі та підписники. Літо, настало вже літо. Їдемо з Аліскою в садочок. Аліска не хоче їхати в садочок. Зараз тривога. Сьогодні планую покосити всю траву. В садку там, де дерева, на подвір'ї, за подвір'ям. А і Аліса каже, що мені треба сьогодні поставити батут і басейн. Буду дуже-дуже старатися, але я не знаю, впораюсь я з цими завданнями або ні. Була в мене трохи травмірована нога і не міг я вовремя косити траву. І там вже джунглі. Зараз з садочка приїду і буду вам показувати. Город вже насадили, але не я. Света насадила, Аліска допомагала. Приїхали. Віддав Алісу в садочок, трохи вона розплакалась, не хоче. Зараз поїду в магазин, куплю каву і додому, і буду настраювати косу і косити. Показувати, який масштаб джунглей. Света з Антохою гуляє. Так, масштаб. Оп. Ось там, бачите, город, помідори ростуть, а за помідорами джунглі.
Оце там мені треба сьогодні покосити. Віддамо каву Світі. Де вона? Нема. Нема. Знайшли воно. Будь ласка. А вон Антоха, бачите? Дихає свіжим повітрям. Тут треба мені покосити. Ось там треба. І якщо залишиться сили і час, ось тут. Так, йдемо брати косилку, бензин, масло, леску, диск. І вперед. Ось коса моя. Ще хочу вам показати гніздо ласточки. Вже другий рік поспіль вони тут тусуються. Так. Два, три. Дивіться, який рой пчол вилетів. Дуже багато. Прийшов в другий будинок, треба тут забрати диск для коси і ремінь. Бо я всі інструменти почти перевіз сюди. Так. І десь воно тут. Шукав, шукав, знайшов ремінь, диск, стяжки, бо леску не знайшов і, мабуть, нема. І немає гайки сюди. Зараз буду ще в тому будинку, подивлюся. На каналі останні 4 відео без слів. Бачу, що комусь такий формат подобається, але якщо подивитись по підпискам і відпискам, то люди підписуються. Тому я так думаю, що не треба, да, викладати такі відео на цей мій основний канал. Що ви скажете? Напишіть в коментарях. Я поки почну косити, вже і обід буде. Майже все приготував. Бачите, які джунглі. Дивіться, мабуть, викидували мак або мили. Гляньте, який опіум. Так, хочу поставити ліхтарик на зарядку. Не знаю, видно вам, не видно, одна подяка. Ставимо сьогодні, провіримо, скільки він просвітить в максимальному режимі. Так, друзі, все зробив, поставив проволоку. Думаю, звісно, погана ця ідея, бо лески в мене немає. Або є, а я її не можу знайти. Попробуємо такою алюмінієвою, а потім, якщо не вийде, попробуємо Все. Швиденько. Я зрозумів, така проволока не підходить. Ах, я моя. Так, спроба номер 2. Теж не підходить. Так діло не буде. Треба їхати в магазин. Надіюсь, в цьому магазині буде леска. Бо в Жашків не хочу їхати. Мені повезло. Так, цю беремо, цю і цю. Так, купив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 420 гривень. Ну це ціни зараз. Так, ну що, зараз як закашу. Дай, гля, запутався. Проволока. Рукавички. Бо ті товсті. Почнемо з цієї. Це мені в коментарях написали, що треба рукавички, і справді треба. Так що лайфхаки стяжки, проволока, нічого воно не працює. Так, це 3 мм, подивимось, наскільки її вистачить. Раз, два. Так, десь половину я скосив, леска обірвалася і пойду зараз трохи поїм. Під'їв, сил набрався. І далі будемо продовжити. Зараз десь 2 години дня, 32 градуса. Але нас це не пугає, тому що ми з Херсона. Жара, не жара. Будемо йти далі продовжувати. Маленький перерив, а то ж руки вібрірують. Мабуть, буде дощ. Щось таке тяне. Дощ дощем, а мені все одно треба докосити. Оцю сторону я вже всю покосив. Залишилось ще ось там.
Ні, ще. Папа ще не покушив. Тільки вузика докинув.
А ти що, вже з садочка приїхала?
Да.
А я, бач, траву покосив, ну не встиг тобі батут ще зробити і басейн. Ні.
Да, бачу. Зато я перетягнусь і тобі допоможу поставити батут і басейн.
Зараз підеш передягатися?
Да.
Я думаю, щоб ми ще з тобою поїхали, вітряк подивилися.
Ну, хорошо.
А що в садочці було цікавого?
Ну, все хорошо було.
Що робила?
Не плакала.
Ну, це понятно. Що робила? Букви вчила?
Буква А.
А цифри?
А.
А планету Земля?
А.
А що робила?
Ну, що?
Просто так? А тривоги були?
Були.
Скільки?
Два рази.
І що, ви ходили в укриття?
Ні, просто один раз була повітряна тривога. Потім сказали, йди в укриття, а потім сказали, відбій повітряної тривоги. Відбій.
Відбій, і все. І ви роздягнулись і пішли далі займатися своїми справами, да?
Да, а вже тоді вже Тимур був неслухняний.
Та що ти на Тимура гониш завжди? Ладно, давай йди передягайся, будеш мені допомагати.
От хорошо, тільки я не вмію вдягатись.
Ну, треба чуть-чуть навчитись. А що це за лялька в тебе?
А ви дивись на її штани.
О, а що вона така замурзана?
Обкакалась вся.
Та ти що?
Вся обкакалась вона.
Ну йди тоді передягай свою ляльку і сама передягайся.
<laughs>
Так, глядачі та підписники. Ось там я покосив. Там не трава, а як будто я ліс там валив. Зробив, пусть воно сохне, потім згребем. А зараз буду ось тута, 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 тама і тама. О, Аліска вже передягнулась.
Привіт. Всі наші відео. Ми все таке робимо
Цікаве, да, робимо?
і хочемо, щоб ви ніколи не хворіли.
Ніколи не хворіли і дивились наше відео, да?
Да.
Ха, молодець. Що, поїхали вітряк дивитися?
Да, поїхали.
Поки сонечко ще світить, вдруг встигнемо на гарний захід сонця.
Да.
Да?
Да.
Ну, поїхали.
Ну, поїхали. Папа. І ще спіємо поставити батут і басейн.
Та вже ж спіна. Щось моя коса трохи перегрілася, і якраз захід сонця. І ми з Аліскою хочемо поїхати на млин вітряк, подивитись, що там за млин.
І може пофотографуватися і зняти гарне відео.
Точно. Пап, я там ніколи не була.
Я теж там ніколи не був. Це знаходиться 20 кілометрів від нашого будинку, село Гейсини вроді.
От ми тільки всі. Пап.
Їхали, їхали і приїхали ми, да, з Аліскою?
Да.
Тільки він, звісно, невеликий. Ну, вітряк.
Угу.
Покажемо підписникам.
Да. Хотіла подивитися, що там всередині.
Зараз поїдемо, подивимось. Аліска пішла в машину, бо тут вітер, замерзла, та і, мабуть, ми поїхали. Подивилися, там зачинено, вона хотіла внутрі зайти, але там закрито. Приїхали вже додому. Піду я докошу. О, фонарик перевірю. Як ви бачите, всі повні. Ну і зараз його і перевіримо. На максимум включаємо. 21:40 я його вімкнув, і ось він світить. Так, пішов я далі. Сьогодні оцю територію докошу і на сьогодні досить, думаю. Так, коротше, косив, косив, закінчився бензин. Не встиг я сьогодні все докосити. Зараз поїм і зроблю дворник. Бачите, відламався. Ліхтарик так залишаю, пусть світить. Я піду поки поїм. Цей новий дворник. Так, поїв, що тут у нас? Пробувати. Так, я так розумію, ось раз. Є, от сюди ж він вставляється. А це якісь, не знаю, запасні чи. Ходімо, подивимось. Фонарик так і світить. Дивіться, хто залетів.
Бачите, який кабан. Давай, улітай. Так, сюди головку, беремо набор. Просто не хоче вона вилазити. Даже не рухається. Тоді ладно. Надо ведешка, і ведешки в мене вроді нема. А може є тільки в тому будинку. Ладно, вже пізно. 23:14. Бляха-муха не рухається. Це, мабуть, ще з заводу вийшла ці дворники. Воно тут засохло, заліпло. Ладно, завтра зробимо. Так, фонарик. Так, друзі, що, я думаю, на сьогодні досить. Мені тільки залишилося ще засікти фонарик. Ну, пусть він світить, а я пішов купатися і буду на нього поглядати. Коротше, отак я залишив. І пусть світить.
Друзі, завершив я цей експеримент, скільки просвітить на максимальному режимі цей ліхтарик. Він показав 7,5 годин, а заявлено 9. Якщо бажаєте придбати такий ліхтарик, під відео в описі буде ссылка і промокод ЖИСТЬ10, скидка на 10%. Всім пока!